Всім привіт! Зараз, знаєте, де я зараз є? Я є в гуртожитку університету кіно і телебачення. Ой. Я в гуртожитку театру. Чорт. Знаєте, де я є зараз? Зараз я в гуртожитку інституту, університету. Знаєте, де я є зараз? Я зараз в гуртожитку університету театру кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Що я можу сказати? Ну, не так тут страшно, як всі говорять. Багато тараканів, а так все дуже навіть класно. Так, сьогодні проходила деякі спеціальності, ну, як деякі одну, подала документи і поживу ще в Києві до понеділка, напевно. Не знаю, що буду робити. Зі мною в кімнаті живе ще одна дівчинка, їй 19 років, і вона вступає на ляльок. Тримаємо за неї кулачки. <laughs> Хороша дівчинка, хороша. Далі, хочете, я вам покажу, як виглядає моя кімната? Зараз покажу. А тут я. Це бардак, це моє. Ось так я живуть карпенківці. Ну, я ще не карпенківець, але сподіваюся, що я вступлю сюди. А як ні, то дуже буде. Не знаю, що буде. Не знаю, що буде. Ще, люди, така штука, що я вже не їм 2 дні. Уявляєте, 2 дні я нічого не їм. Геть, зовсім просто нічого не їм. І зараз, напевно, зберусь, піду трошки прогуляюсь, знайду якусь собі домик якийсь, де можна поїсти. І ще щось погуляю. Мені потрібно купити якийсь одяг, тому що справді в мене немає що вдівати навіть, я нічого з собою не брала. І я не знаю, як я буду за 3 дні, тому що в мене зовсім немає що вдівати. Ну ладно, ще побачимось, я вам покажу ще Київ, я там зняла дуже класні місця.